Бадьорого ранку, панове, це новини з боліт. Сьогодні буде багато чого цікавого, тож поки снідаєте, сідайте зручніше та узріть цей треш, який ми називаємо останніми подіями на Росії. Почну з предісторії. У Лівані понад тиждень відбувався справжній хаос через вибухи сотень рацій, радіоприймачів та пейджерів, які бійці ісламського бойового угруповування Хезбола використовували для зв'язку. Через ці вибухи тисячі людей було поранено, а також є загиблі. Але наші прибацані сусіди в особі росіян вирішили, що це гарний привід для жартів. До вашої уваги дві відомі російські пропагандистки в дії.
Новий анекдот. Дружина неочікувано подарувала чоловіку на день народження пейджер. З приводу гаджетів. Хотіла одеколон, а потім новини прочитала і подарувала пейджер.
Чи здивовані ми цим? А ніскільки. Чого ще можна чекати від представників терористичної держави? Хоча тамтешні депутати інколи таке городять, що на голову не налазить. Он один днями, мабуть, так хотів уваги до себе, що ні сіло, не впало, поставив крапку в питанні походження людства. З його новітньою версією теорії еволюції, ну, хоча чого це я буду переказувати цей ідіотизм? Зараз з перших вуст все почуєте, тільки пристебніться.
Якщо теорія Дарвіна єдина та вірна, тоді як з ЛГБТ? Виходить, вони просто повністю спростовують та не залишають камінчика на камінчику від цієї теорії. Як мінімум, буду згоден зі старим Дарвіном по частині поляків, естонців та латвійців. Вони точно пішли від макак, мавп або дощових хробаків. А ми, росіяни, білоруси та наші союзники та друзі, божественні тварини, божі творіння, створені ним, Господом по своїй подобі та величі.
Він, напевно, зараз кульбіти у могилі робить, а всі антропологи разом з біологами можуть спокійно йти на пенсію. Цікаво, а інші європейці, та не знаю, наприклад, американці, на його думку, від кого пішли? Anyway, що ми точно знаємо, так це те, що цей тупак, не плутати з репером, пішов скоріше від глистів чи щось таке. І знову вона, російська нива, новий виток технічної досконалості. Я вам кажу, у світі високих технологій російський автопром – це просто вінець всього. Ну просто зацініть, це щастя коштує понад 500 000 гривень. Туди додали розкішний апгрейд мультимедійної системи. Тепер ця коломага має все для комфортної їзди: сучасні фари, стильні поворотники і повну відсутність можливості нормально перемикати передачі.
Коротше, зайшов у салон АвтоВАЗу. 1 300 000 Нива стоїть. Кажуть, круте мультимедіа нове. Коротше, ось коробка, а ось мультимедіа. Вмикаєш першу швидкість, вона он б'є, вона просто не вмикається. Так само і третя. Тин, тин. Менеджер каже, це фігня, тут можна важіль зігнути трошки, люди так роблять.
Ну, зате мультимедійна система тепер, напевно, може показувати відео того, як автомобіль пхають на нейтральці. Креативність російських інженерів, як завжди, поза межами нашої сонячної системи. Хоча, якщо чесно, російськими дорогами можна їздити лише на тому кориті. Нормальні авто просто шкода. Днями у Забайкальському краї якийсь депутат їхав у справах регіональною дорогою, втрапив у яму і в машини відпало колесо. Парам-парам-пам. Пам.
Хочу показати, як обслуговують наші регіональні дороги. Ями такі, що не об'їдеш. Он, машину об'їжджає, вона вся в ямах, причому у ямах таких, що неможливо проїхати. На багатьох перепонах знаки не стоять. Вон вона яма. Наша регіональна дорога. Я не знаю, кому що казати треба, коли міністерство цим займеться.
Цікаво, що саме у депутата виникають такі питання. Якщо хочеш щось зробити, зроби це сам. Приказка така є. Ну, як в Карелії замутили. Там дороги взагалі схожі на розкопки археологічних пам'яток, а ями стають частиною місцевого фольклору. Однак знайшовся сміливець, який, на відміну від місцевих чиновників, вирішив не чекати, поки ями самі себе залатають, і залив їх бетоном. Проте влада Карелії вирішила, що боротьба з ямами – це вже занадто. І тепер поліція розшукує цього ентузіаста чи ентузіастів, щоб притягнути до відповідальності, мабуть, за руйнування естетики тої ями. Це були новини з боліт. Не прощаємося.